Про цікаві події та не менш цікавих людей, як завжди, на телеканалі "Трофей". Вітаю вас, друзі. І одразу, як то кажуть, ви бачите, з ким сьогодні я у студії. Дві чарівні жінки. Одна з них Лілія Сивогорла, представник туроператора "Мегатур". А це означає, що сьогодні мова піде про черговий надрукований журнал "Мегатур". Ну і, звичайно ж, сама Ліля до нас не ходить, тому є іще і гостя, про яку, в принципі, Ліля розповість нам сама.
У нас сьогодні чудова гостя Юлія, власник туроператора "Плеяда-Тур". Це наші нові партнери, яких ми рекомендуємо всім нашим телеглядачам до співпраці. І в них така дуже чудова, важлива на сьогоднішній час ніша, яку вони займають в туристичному бізнесі, це дитячі відпочинки.
Ну, то, Юля, добрий день і вам. Давайте знайомитись. Розкажіть, будь ласка, про свою компанію.
Доброго дня всім. Дякуємо за те, що запросили до вашої студії. Туристичний оператор "Плеяди-Тур" на туристичному ринку України почав працювати з 2002 року, позиціонуючи себе як оператор з дитячого та молодіжного відпочинку.
Тобто у вас така цікава ніша, я можу вам сказати, тому що я як батько і батько 12-річного хлопця можу вам сказати, що дуже часто, ну, ще у мирні часи ми стикалися, от я особисто, з тим, що як не приходять великі канікули літні, в тебе постійно перед тим болить голова. У дітей свято, тому що це бігати, стрибати, да, і нічого не робити. А от у батьків, не тільки у мене, я впевнений, у глядачів, у батьків завжди болить голова. Що ви пропонуєте зараз нам, батькам, для того, щоб наші діти, ті, хто в Україні, могли відпочити, набратися сил, якось відволіктися від цього жаху, який оточує нас кожен день?
Цього літнього сезону туристичний оператор "Плеяди-Тур" пропонує батькам відпочити в таких таборах в Україні, як в Закарпатській області табір "Карпатський передзвін", в Івано-Франківській області "Артек Буковель" та "Фрістайл". Звертаємо увагу кожного з батьків, що всі запропоновані нами табори мають оснащені укриття. Це є важлива деталь для батьків, тому що їхні діти перебувають в безпеці. В наших дитячих таборах, які ми пропонуємо, є цікава розважальна програма, в якій кожна дитина може знайти свої захоплення за своїми інтересами. Тобто це різноманітні види спорту, тобто можна займатися і футболом, волейболом, є і заняття там тенісом, різноманітні майстер-класи, квести, походи в гори, якщо це стосується таборів, які знаходяться в нашій прекрасній західній Україні. Якщо розглядати табори, які знаходяться в нас за кордоном на <clears throat> морі, то Там також різноманітна програма, де кожна дитина зможе відкрити свої таланти і показати свої здібності. Є табори, які йдуть з вивченням англійської мови.
О.
Це табори, які у нас є за кордоном, в таких країнах, як Іспанія, Хорватія та Нідерланди. Там діти не лише відпочивають, а ще й мають можливість вдосконалювати вивчення англійської мови.
От ви зараз сказали про закордонні табори. З якими країнами ви працюєте? Тому що, ну, ясно, що Іспанія, Нідерланди, Англія, ви тільки що це озвучили, а з якими ще країнами?
Ну, в цьому сезоні літньому 2024 ми традиційно пропонуємо табори в Болгарії, які дуже люблять наші маленькі туристи, а також підлітки. А також ми пропонуємо Грецію з її лагідним морем та захоплюючою екскурсійною програмою.
З якого числа починаються вже дитячі такі, от, скажімо так, і внутрішні, да, поїздки, да, от групові, і всередині країни, і за кордоном?
По Україні дитячі табори стартують з початку червня, з 2 чи 3 червня, а за кордоном табори також починають свій груповий набір дітей, починаючи з 5-10 червня і до кінця літнього сезону.
Які документи мають бути у батьків на руках, що їм треба оформлювати для закордонних таборів і для наших?
Оформлення батьками путівки до табору за кордоном потрібно мати закордонний паспорт, який діє 6 місяців після повернення в Україну. Також кожному з батьків потрібно оформити нотаріальний дозвіл обов'язково від обох батьків на перетин кордону дитини на керівника групи дітям до 16 років. Що стосується таборів по Україні, то для цього потрібно лише мати свідоцтво про народження дитини або ID-карту. От, для поїздки до таборів в Україні при оформленні потім потрібно кожному з батьків взяти медичну довідку, яка потрібна для заїзду в табір, а також оформити страховий медичний поліс. Це стосується деяких таборів по Україні.
І з якого віку можна вже відправляти дітей у табори?
Табори по Україні, а також за кордоном, розраховані для діток від 7 років до 18 включно.
Чи можуть батьки їхати, да, і супроводжувати дітей, чи це суто дитячі групи?
Супроводжувати.
Є такі табори, як по Україні, так і за кордоном, де можуть перебувати батьки, тобто вони можуть знаходитись на території табору, проживаючи поряд зі своєю дитиною. От, а є категорія таборів, яка Не приймає батьків взагалі. Тобто це табори, які розраховані лише на прийом дитячих груп.
Дякую вам величезне. Друзі, я можу вам сказати, що, звичайно, за хронометражем нашої програми багато про що ми могли б ще говорити, але, на жаль, ми не маємо такої змоги, тому що у нас ще дуже багато цікавої інформації від Мегатуру. Але я вам дуже раджу от в цьому номері, в новому номері, в напівювілейному 15-му номері журналу «Мегатур», все ж таки його придбати, взяти, відкрити сторінку 7, почитати, виходити на зв'язок, спілкуватися і бронювати, і знімати той, от, знаєте, свій от головний біль і тягар, що робити дитині літом, куди відправляти.
Бронювати.
Плеяда Тур допоможе разом з Мегатуром вам у цьому. Дякую вам, Юля. І тепер будемо переходити вже до вас, Лілія.
Переходьте.
Переходимо до вас, Лілія. Ну що, я так бачу, у нас новий номер цьогорічний. Загалом він 15-й, як я вже сказав, це, як я сказав, це вже така напівювілейна в нас історія, бо 15 номерів – це в наш час це результат.
Результат.
Так що зараз про нього поговоримо, що цікавого в ньому, але перед тим, що цікавого на початку року відбулося з Мегатуром, бо я вже знаю трошки це, але хочу, щоб і пораділи за Мегатур і наші глядачі.
Ну, хочу розповісти, що нашу роботу підкреслила Всеукраїнська агенція, яка слідкує за економічним розвитком підприємств на основі статистичних даних, за якими слідкували 2 роки. Було проведене оцінювання, і нашу компанію нагородили нагородою «Гарант», підприємство «Гарант» 2023 року. Тим більше, що по КВЕДу туристична діяльність – це, я вважаю, дуже велике досягнення в наш час, тому що працювати всі знають не так легко. Але нам, нашому колективу, нашим власникам вдалося зберегти колектив, платити податки, донатити, зберегти напрямки, розвиватися і працювати на користь Україні.
Тепер переходимо до нового журналу. Я так бачу, що він такий не малесенький, він такий товстесенький, да.
Ну, як завжди.
І я розумію, і цікавенький.
І цікавенький.
От про цікавості самого журналу
Ну, всі номери, які були до цього, вони були більш риболовної тематики. Тут така мисливська тематика, тому що нам хотілося трошки наших мисливців підняти їх дух, тому що ми всі з вами знаємо, що полювання, на жаль, на паузі в Україні, там дозволено, але відстріли, ну, це окрема історія для розмови.
окрема, да, історія, так.
Тому нам хотілося її зробити от таку зимову. Що в номері? В номері багато акцентів на нашу державу, на Україну. Це відпочинок Буковелі. Буковель розвивається. Я думаю, що і Юля мене підтримає. Там дуже багато різних Добавилось цікавинок, як провести свій вільний час. Таких цікавих локацій повідкривалося, куди можна піти з дітьми. Ну, така якась історія, яка залишиться з вами назавжди, тому що це ваші емоції. В цьому номері ви прочитаєте романтичні локації України. Їх дуже багато, куди можна поїхати зі своєю близькою людиною, відвідати їх також. То в нашій країні є що досліджувати, є куди їздити. Також в цьому номері багато корисних порад про те, як подорожувати автомобілем, наприклад, за кордон. Ми на своїй практиці багато за 2 роки подорожували автомобілем, знаємо різні нюанси, і хотілося нам про це розповісти також на сторінках в журналі. Ми вас інформуємо про те, що з 2024 року дуже багато країн в Європі, підтримуючи свої країни, свій туризм, ввели багато дуже податків туристичних, їх підняли. Як підняли, які країни, також про це можна буде прочитати, щоб розуміти, чому, наприклад, я в тому році бронював там ту ж Хорватію по одній ціні там готелі, а чому вона в цьому році стала дорожче. Що стосується розділу полювання і риболовля. Про риболовлю багато наших поціновувачів рибалок знайдуть тут, як би їм це подобалося чи ні, але про жіночу риболовлю. Дуже цікава стаття від Тетяни, нашої авторки Дерев'янка. Вона там розповідає, як вона прийшла до риболовлі, які в неї успіхи. Я думаю, що кожен, хто про це мріє. І я скажу, що я сама дуже з великою цікавістю прочитала її статтю, тому що у нас у кожної якась своя історія, як ми прийшли до риболовлі. Да? Також в цьому номері є про дитячу риболовлю. Якщо ви зараз думаєте, як вашу дитину витягти з гаджетів, якщо ви вважаєте, що в неї дуже багато всього вже є, всяких кружків і спорту, і таке інше, але мало природи, прочитайте, будь ласка, на сторінках нашого журналу цю статтю, як можна дітей долучити до риболовлі. Повірте, що вони вам потім скажуть за це велике дякую. В цьому номері <clears throat> мисливці прочитають про полювання в Британії, про його особливості, знайдуть для себе багато цікавого, як стати взагалі мисливцем. Можливо, хтось задумується, якраз зараз такий час. Все рівно все колись кінчається погане, ми віримо в перемогу, і я думаю, що це дуже така галузь в Україні, яка буде розвиватися, тому що є куди. Закордонне полювання, воно і далі продовжується, воно є. Ну, хто в темі, він знає, що зараз ми всі чекаємо відкриття полювання
В деяких окремих областях.
да, в деяких окремих областях за кордоном відкривається полювання, десь закрилось, наприклад, Іспанія, зараз закінчується в березні полювання загінне на птицю, да, таке саме-саме, яке люблять всі досвідчені мисливці. Тільки закінчилось полювання в Туреччині загінне на кабана, буквально там у них теж зараз індивідуальне до серпня, потім знов загінне на кабана відкривається. Аргентина, дуже зараз рекламують їх і ввиду того, що там у них змінилось Да, керівництво країни, вони начебто нас підтримують.
Керівництво країни.
Дуже велико, ну, напевно, ви бачите, що ну, скрізь в СМІ Аргентина, Аргентина. Запрошуємо всіх на полювання до Аргентини, дуже багато різних пропозицій, гарних, там те, що люблять наші мисливці, які привикли тут в Україні полювати безлімітно, так от Аргентина – це просто рай для таких можливостей. В цьому номері саме цікаве, що я хотіла сказати вже так наостанок підкреслити, до нас зайшли так потужні, яскраві такі партнери. Це наша українська локація відпочинку, яка знаходиться недалеко від Києву. Це наш всіми любимий простір, це Добропарк. В цьому номері анонсуємо їх інтерв'ю з директором цього простору, в якому вона розповідає, які новинки, які плани на 24 рік, що буде відкрито цікаво, як вони співпрацюють, з ким і так далі. В наступному номері ми вже там більш детальніше про всі їхні сезони будемо розповідати на цей рік, як вони розділені, і будемо всіх запрошувати. І я думаю, що ми побачимо когось із керівництва Добропарку в нас в студії. Це вже буде весною.
Супер, да. Слухайте, я можу сказати такий дуже, дуже змістовний, да, цей номер 15.
Змістовний.
Раджу всім, друзі, його брати, купувати.
А купити, хочу ще раз зазначити, як завжди для наших телеглядачів, його можна дуже швидко, це на Розетці, в Союздруці,
В мережі магазинів «Флагман».
да, по всій Україні.
Це я там брав.
І всі інші локації, де він розповсюджується, їх насправді дуже багато, можна знайти на нашому сайті. Вони всі актуальні, звертайтеся, завжди є актуальні телефони. Можна до мене, можна до Олексія, ми з радістю <laughs> також допоможемо, хто дуже хоче прочитати.
Так. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Кажу вам дякую за те, що ви прийшли, знайшли час і завітали до нас у студію. Дякую Лілії Сивогорлі і взагалі Мегатуру. Ну і як завжди нагадую, друзі, давайте пам'ятати про наших захисників та захисниць. Кожен на своєму місці, ми маємо робити все, аби допомагати їм, тому що вони захищають нас. І таким чином ми разом будемо наближати нашу перемогу. Ну а на тепер все. Я з вами прощаюся і до нових зустрічей на телеканалі "Трофей".